Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, об одинадцятій в Одеській дирекції Укрпошта за адресою Садова, десять, третій поверх, здійснюється розкриття пропозицій конкурсних торгів. Предмет закупівлі – частини та приладдя до обчислювальних машин, запасні частини до комп'ютерної техніки, принтерів тощо. Код Д К нуль шістнадцять двадцять десять двадцять шість крапка двадцять крапка чотири. Було подано дві пропозиції. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Витратні матеріали», код сорок два сорок дев'яносто п'ять чотириста двадцять сім та фізична особа-підприємець Пасічник Ганна Вікторівна, код тридцять два п'ятдесят одинадцять сорок сім шістдесят чотири. Зараз розкриття здійснить секретар конкурсу торгів Міщенко Наталя Валеріївна.
Поступило дві пропозиції. Пропозиції склеєно та належним чином. Перейдемо до відкриття першої пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Витратні матеріали». Так, прошито, пронумеровано належним чином. Так, пропозиція конкурсних торгів. Реєстр документів, наданих у складі пропозиції конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів на участь у відкритих торгах. Загальна вартість пропозиції конкурсних торгів з П Д В тридцять дві тисячі п'ять гривень двадцять копійок. Довіреність. Протокол номер один загальних зборів учасників. Протокол загальних зборів учасників від двадцять першого вересня дві тисячі десятого року. Протокол загальних зборів двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року. Виписка з протоколу, наказ про призначення на посаду, ксерокопія паспорта, довідка в довільній формі про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка в довільній формі про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка в довільній формі про наявність досвіду виконання аналогічних договорів, договір номер тринадцять нуль два сімнадцять два від двадцять п'ятого червня дві тисячі тринадцятого року, довідка номер двадцять дев'ять від двадцятого, договір двадцять дев'ятий від двадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року, додаток до договору, договір тридцятий від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, специфікація, баланс Звіт про фінансові результати. Ще звіт про фінансові результати. Про фінансові результати. Звіт про рух грошових коштів, роз'яснення щодо надання звіту про рух грошових коштів за останню звітну дату. Е, так, довідка з банку. Інформаційна довідка з єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка в довільній формі про те, що учасник протягом останніх років не притягувався до відповідальності за порушення, довідка з Міністерства внутрішніх справ України, повна інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, роз'яснення щодо надання оригіналу довідки, що видано уповноваженим органом з питань банкрутства, довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, платежів, що контролюються органами доходів і зборів, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Статут товариства з обмеженою відповідальністю В М, нова редакція, дві тисячі одинадцятий рік. Довідка з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Свідоцтво номер сто двадцять дев'ять шістдесят вісімнадцять про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка, яка містить відомість про підприємство, довідка про наявність ліцензій та дозволів на право здійснення учасником діяльності, передбаченої цією закупівлею. Довідка в довільній формі про те, що пропозиція конкурсних торгів, подання учасником процедури закупівлі є не пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівлі. Довідка в довільній формі про те, що учасник не має намірів давати або погоджувати дати будь-якій посадовій особі замовника винагороду. Роз'яснення щодо ненадання інформації про відсутність відомостей про учасника юридичну особу в єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення. Довідка у довільній формі про те, що до учасника юридичної особи не застосувалися заходи кримінально-правового характеру, антикорупційна програма, про затвердження та введення в дію антимонопольної програми, основні умови договору та інформація про необхідні технічні, якісні та кількісні характеристики предмета закупівлі. Переходимо до розкриття другої пропозиції ФОП «Пасічник Ганни Вікторівни».
Пропозицію прошито, пронумеровано та пропечатано належним чином. Переходимо до пропозиції конкурсних торгів. Реєстр документів, наданих у складі пропозиції конкурсних торгів, пропозиція конкурсних торгів на участь у відкритих торгах на закупівлю, загальна вартість пропозицій конкурсних торгів з П Д В тридцять п'ять тисяч вісімсот сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Довіреність, довідка, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід для поставки товару, що є предметом закупівлі, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, договір поставки та надання послуг встановлення товару номер нуль чотири дроб дві тисячі п'ятнадцять від десятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року, додаток до договору, лист роз'яснення щодо відсутності звітів про рух коштів, довідка з банка, фізична особа-підприємець комітету, повна інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, так, виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, витяг з реєстру платників єдиного податку, ксерокопія паспорта, картка платника податків, інформаційна довідка, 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 фізична, фізична особа-підприємець Ганна Вікторівна, яка є учасником відкритих торгів, довіреність, довідка, основні умови договору, технічне завдання на предмет закупівлі, частина та приладдя до обчислювальних машин. Все.
Шановні колеги, відбулося розкриття конкурсу пропозицій, подано дві заявки, ТОВ «Витратні матеріали» та фізична особа підприємець Пасічник Ганна Вікторівна. Дякуємо за увагу.